Коротке пояснення до сьомої теми «Психологічні засади недискримінації жертв». Перше, що ви повинні зрозуміти, це те, що всі ми маємо стереотипи. Тому, перш ніж починати вивчати цю тему, подумайте, які стереотипи маєте ви. Я, наприклад, маю стереотип, що українці гарно співають, і відчуваю через це себе трошечки жертвою, бо це точно не про мене, а я українка. Стереотип – це такий смайлик, шаблончик. Дуже-дуже спрощена версія когнітивного судження. Ми з вами люди, а у людей обмежена кількість, як і у комп'ютерів, і будь-якої техніки, обмежена кількість гігабайт, терабайт, мегабайт, мілібайт, не знаю як, просто байт, для опрацювання інформації. Для того, щоб впоратися з тим обсягом інформації, який ми повинні опрацьовувати, наш мозок іде найпростішим шляхом – відсіює зайве. І ми використовуємо такі певні шаблончики, які допомагають нам, не вникаючи в ситуацію, не розбираючись в ній детально, зрозуміти поверхнево і зробити якийсь висновок. Якщо ця людина француз, то, мабуть, вона класно готує, наприклад. Або якщо ця людина бразиль, бразилець, то точно вміє грати в футбол. Це однозначно стереотип. Чому? Тому що ну, ми не знаємо цю людину, і ми не знаємо ні її кулінарні навички, ні її навички гри в футбол. Ми не можемо насправді знати людину відповідно до наших стереотипів. Ті стереотипи, які я вам назвала вище, вони позитивні, бо нічого поганого вони про людину не говорять. А, але стереотипи бувають різні. Для прикладу, ви можете опрацювати чи класну українську довоєнну до дві тисячі чотирнадцятого року карту стереотипів. Карта України очима киян, вон, дивіться, електричка до Конотопа, це Сумська область. І карта України очима львів'ян. Для них що Суми, що Харків були майже Росією. Коли у дві тисячі дев'ятнадцятому році я була у Львові, то там дуже сильно переймалися і хвилювалися саме у ме-, до мене, стосовно мене, як до сумчанки, як там ми живемо, тому що у нас там поряд Донбас і тривають військові дії, воєнні дії. Натомість до харків'ян таких питань було менше, бо з Харковом були активніші контакти і знали, що там, в принципі, все добре. Про Суми знали приблизно зеро і думали, що ми там тоді вже були на лінії вогню. Ну, на жаль, на-, накаркали.
А, уважно розгляньте ці карти та спробуйте класифікувати ці уявлення на позитивні, нейтральні та негативні. Якщо ви можете їх виділити. Якщо не можете, то додайте свої приклади, відповідно, позитивних, нейтральних і негативних. А чи є серед цих стереотипів такі, що можуть становити суспільну загрозу? Які саме? Що ви думаєте, може взагалі нести суспільну загрозу? Можливо, якесь напруження в суспільстві, можливо, якесь бажання поділити Україну на якісь частини, можливо, якісь інші негативні ознаки, в тому числі можна проаналізувати те, що стосується, наприклад, Донбасу, наприклад, Півдня, наприклад, Криму, частину українських територій. Чи є певні повторювані стереотипи в оцінках вашого власного регіону або щодо представників інших регіонів? Як ви можете це пояснити? Ну, наприклад, очима киян майже Росія – це Донецьк, а очима львів'ян, а, прошу вибачення, це Луганськ, так? А майже львів'ян, майже Росія – це Суми, Харків. Подумайте, чому так? Чому різні оцінки? Так, самі по собі стереотипи, позитивні, негативні чи нейтральні, неважливо, не несуть ніяких жодних е, соціальних наслідків. Тому що це просто наша думка. Якщо ми сидимо і тихенько думаємо, то вона ніяк не впливає на інші наслідки, на нашу поведінку, на наш соціум. Якщо ми її думаємо активно і не усвідомлюємо, що ми її думаємо насправді, не контролюємо її прояви, її впливи, то стереотипи, особливо негативні, в першу чергу негативні, можуть виходити на рівень упередження. Упередження означає, що ми не будемо щось робити, не хочемо якось робити. Це наші певні установки. Є така, такий стереотип, є така думка, що шотландці дуже економні. В Шотландії прийнято набирати воду в умивальник, закривати його кнопочкою і вмиватися заради, як чистити зуби, там, що там ще, заради економії води. Так от стереотип: шотландці дуже економні. Упередженням буде думка про те, що не варто зв'язуватися з шотландцями, там, <laughs> хрестити з ними дітей чи там, кликати їх на вечерю. Це буде, ну, це не дуже гарна ідея. Це буде упередження. Але по-справжньому на рівень поведінки, на рівень дії упередження можуть виходити тільки у формі дискримінації. Це коли ми вже реально не кличемо на вечерю бо вони нічого не принесуть або не заплатять за себе. Це коли ми уникаємо когось, ображаємо когось, не хочемо мати справу з кимось, не виконуємо якісь свої м, обов'язки, не вступаємо в стосунки, уникаючий або негативний тип поведінки. Але це саме діяльність. Більше того, дискримінацією не вважається будь-яке уникнення чи будь-які прояви. Найчастіше, звичайно, всі негативні стереотипи, упереджені форми дискримінації базуються на проявах ксенофобії. Ми не признаємо чужого. Спитайте у ваших бабусь, прабабусь, як вони ставляться до джинсів з дірками і чи не хочуть вони їх зашити. Якщо ви не знаєте, що таке забули, що таке ксенофобія. А, тут є фотографія хлопчиків, подумайте, чим вони займаються, як ви думаєте, відповідь є в кінці посібника. І а, тут є а, описані ступені дискримінації за Олпортом. Я впевнена, що ви зможете прочитати і а, проаналізувати ваш особистий досвід і а, потребу допомоги жертві такого прояву. Що я б хотіла окремо виділити, що поняття дискримінація ми визначаємо виключно за законодавством. Віктимізація – це психологічний процес, дискримінація – це юридичне поняття. Ми визначаємо лише за наявністю чотирьох юридично встановлених правових ознак. По-перше, наявність правопорушення. Дати премію, подарувати подарунки там на Миколайчика чи Новий рік – це не дискримінація. Навіть якщо вам подарували не той подарунок, що ви хотіли, це жах, кошмар, печалька, але це не дискримінація. Дискримінація – це завжди порушення прав чи свобод. Більше того, це дискримінація за певною ознакою. В мене вкрали телефон, а не тому, що я жінка, не тому, що я там білявка, брюнетка, руденька, не тому, що я українка, не тому, що, не знаю, які можуть бути ще <laughs> прояви, не тому, що я певного віку, не тому, що я там мама, не тому, що я україномовна чи там суржикомовна. В мене вкрали телефон, бо в мене вкрали телефон. Це просто злочин. Але там, наприклад, обстрілювати українські міста ракетами, тому що тут живуть українці, ми з вами, так, нацисти, хто там ще, це дискримінація може бути, якщо ми доводимо так, що інші чотири ознаки, всі чотири ознаки існують. Порушення прав і свобод – перше, і друге – за захищеною ознакою. Нижче ви можете побачити перелік таких захищених ознак. А тепер розкажу вам про таку ситуацію, не знали, знали ви, не знаю, знали ви чи ні. В Україні заборонено продаж алкоголю особам до певного віку.
Це порушення. Це порушення права піти і купити, що вам хочеться. Тобто хліб купляти не заборонено, а алкоголь заборонено. За певною захищеною ознакою. Це за ознакою віку. Далі. Є закон, і це важливо, що це саме закон України, який забороняє продаж алкоголю особам до досягнення певного віку. Більше того, в цьому законі чітко прописано, чому причина, ну це там захист інтересів нації, здоров'я нації і так далі. Причина і кількісний параметр, показник, принцип пропорційності, якій частині населення обмежується право купити алкоголь внаслідок там досягнення оцієї мети, там, захисту здоров'я нації, наприклад. Так от, це, цей приклад, заборона продажу алкоголю неповнолітнім, не є дискримінацією, адже має правомірну, обґрунтовану об'єктивну мету, визначену саме законом, з дотриманням принципу пропорційності. Якщо вам двадцять п'ять і не продають алкоголь, то це порушення, бо законом встановлена інша вікова межа. Але якщо вам п'ятнадцять і не продають алкоголь, це не дискримінація, бо це визначено законом. Чотири ознаки, відповідь на які має бути так, інакше ми не говоримо про дискримінацію. І дуже важливо ще, щоб ви розібралися із е, формами дискримінації. Є пряма дискримінація. Е, шукаємо працівників, шукаю няню, жінку від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років е, з досвідом роботи. Пряма дискримінація. Більше того, множинна, тому що має бути і то, і то, і то. При пошуку о, працівників роботодавець може вимагати лише кваліфікаційні вимоги. Є у нас перелік кваліфікаційних вимог до представників усіх професій, які можуть бути записані в трудову книжку, і лише ці вимоги можуть бути дотримані. Там немає такого вікового обмеження, там немає обмеження по статі, може бути обмеження по освіті, по досвіду роботи, може бути залежно від професії. Тобто залежить від довідника професії. Але пряма дискримінація – це прямо в лоб, ви не такий, вам не можна. Ваше право буде порушено, тому що ви такий-то. Непряма дискримінація.
А, колись я працювала в прийомній комісії іншого навчального закладу, і була ситуація, коли м, курсантів приймали на бюджет, це ще до війни задовго, приймали на бюджет за експериментальною схемою. Тобто вступити на бюджет могли люди, які перший рік мали навчатися, ну, курсанти як студенти, тільки живуть в казармах, по суті, так, виконують там якісь наради, наряди. А, так ось вони мали перший рік провчитися, на другий рік а, вони повинні були піти служити в Збройні сили, рік відслужити, і на третій курс повернутися і довчатися. Вже під час вступної кампанії, а правила вступу до вузу зазвичай відомі мінімум за півроку, а до вступної кампанії, вже під час вступної кампанії з'ясувалося, що не приймуть на бюджет, по-перше, жінок, не передбачена строкова служба, а по-друге, тих осіб, які вже відслужили, чоловіків, які відслужили строкову. Тоді шукали якісь альтернативні способи, але це не пряма дискримінація. Коли ми говоримо, що здавати залік з віктимології зможуть тільки студенти, які пред'являть череп, шкіру черепа до огляду. Я не кажу, що ви маєте бути лисим, я не кажу, що ви маєте постригтися, але я маю таку підозру, що дехто з дівчат буде проти, можливо, і хлопці. А можливо, ні. А можливо, для когось це не буде образа. Але це порушення права бути самим собою. Так, утиск. Утиск – це про те, коли людині погано, коли людина відчуває, що її ображають, що її тут не приймають, що її виганяють. Це всі форми булінгу, мобінгу і так далі. Підбурювання до дискримінації. Це побажання взяти транспарант і піти разом. Пішли, будемо дискримінувати, гуртом легше батька буде. Відмова в розумному пристосуванні. Розумне пристосування – це створення умов для доступу до послуг, для доступу до існування, до активності всіх людей. Відмова в розумному пристосуванні – це якщо в школі, де є потреба і є можливості, забезпечені, гарантовані державою, відмовляються створити інклюзивний клас, куди б взяли на навчання там певних дітей. Відмова в розумному пристосуванні а, може бути там відмова зробити пандус, хоча є обов'язок і є можливість. Віктимізація – це форма дискримінації. Зверніть увагу, це не те поняття віктимізації, яке ви вже вивчили. Як форма дискримінації. Віктимізація – це дискримінація, тобто порушення жертви, порушення прав, свобод вже жертви на те, що вона скаржиться на свою віктимізацію, на те, що вона скаржиться, що порушили її попередні права. Тобто, якщо домагаються е, до працівниці, а вона обіцяє піти, е, написати заяву, і за це її звільняють, за те, що вона обурюється порушенням своїх попередніх прав і порушують інші її права.
Сегрегація – це розділення. Коли, наприклад, вводять спеціальні класи і поділяють там на хлопців і дівчат, на розумних і не дуже. Коли ми говоримо про різні підходи у сприйманні людей. І вам для того, щоб опанувати цю тему, потрібно буде співвіднести приклади із формами дискримінації. Я дуже сподіваюся, що ви опрацюєте додаткову літературу і до тої форми дискримінації, якої не написаний приклад, підберете свій. Успіху вивчення!